Так, всім доброго ранку. Мінус чотирнадцять зранку було. Зараз може трошки тепліше. Дивіться, все в солях. Ось. Бачите, все воно біле. Але ні снігу, ні дощу, нічого не було, мокрої погоди не було, був тільки мороз. Це дуже добре. Це все з того, коли я розвантажував цей плайвуд, що залишилось. Звідти сніг привіз. Дуже тяжко було заїжджати сюди, тому що я заїхав отак. Там місця нема, там все перекопано. Е, але заїхав. Я акселя здвинув, щоб легше було заїжджати. Бо бачите, ну щось місця нема. А, і сьогодні субота, мене ж суботу розвантажують. А потім їдемо за сіном, в Теннесі сіно є. Ох, отак, ну що така робота. Працюємо. Чесно вам скажу, не дуже готовий бути таких дорог. Просто це ґрунтовка якась, чи стара асфальтована дорога.
Дуже стрьомно їхати, я вже де... на деякі дороги просто не заїжджав. Не, Сережа, цими, за цим сіном такий, таку фігню їхати, блін, аж стрьомно. Там ще поворот в мене такий. Ой, аби не застрять. Добре, що тут сніга нема. О, тупо дорога на одну машину. Не знаю я. Не дуже я задоволений.
At the end of the street, turn left.
Завжди, коли сіно, все, це проблема. І там ще мають бути якісь роли, ну, тобто, не так, як ми завжди возили прямокутні, а це якісь роли. Я їх ніколи так не возив. Бачив, як возять хлопці. Бачив, деяких розсипається воно. Не знаю. Я, блядь, ні, я тут не поверну. Бачите, який поворот? Тут не один, там один чувак виїжджає, це, мабуть, заїжджає, чекає. Зараз піду спитаю у нього. Дивіться, яка заправочка. Прикольно. От туди треба їхати. Ну, трак звідти їде, значить можна заїжджати. А, тут вже хтось падав, бачу. Ось що означає сіно вести. Воно летить все. О, їду за чуваком, він покаже, де розвернутися. І це. Бо той трак, то що стояв, він, коротше, зламався. Ну, я так розумію, він так показав, що типу все. Там ще обрив той, блін. Стрьомно, коротше. Бачите, яка тут дорога. Це широка по місцевим. <laughs> Я так розумію, це нормальна дорога, не то, що по тій я їздив. Тут більш-менш типа дві полоси, але два трака буде їм дуже тяжко роз'їхатись. Добре, що не така, як він називається? А, узбіччя не цей.
Turn left on Columbus Road, then take the first right.
А, це я хоч додумався знаки поставити. Щось у нього, щось у нього трапилось, але не знаю що. Судан. Це така дорога, Columbus Road називається.
Ой, який я вдячний <laughs> Сергію. Диспетчеру своєму. Він мене дивиться, я знаю. <laughs>
Turn right on Falker Drive, then turn left.
Такі моменти я хочу його з собою взяти. Якщо чесно. Так, мені от сюди. Десь туди от треба. Бо звідти трак виїжджав. Акселя у мене здвинути, їх роздвину, коли на нормальну дорогу вийду. О, да, видно, бачу, бачу, що тут траки.
Head to fourteen twenty-five Columbus Road, Delano, Tennessee, three seven three two five, on the left.
О, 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 о. Даже знак стоп є. Ага. Знак стоп навіть є. А тут ще краще дорога. Закинути будинки. От нормально підготуйте місце, блін, для завантаження. Окей. Будемо стояти тут, вдруг доведеться назад десь їхати. О, там ще один трак. Добре, стоїмо тут. Він вирішив розпродати все своє сіно. Я так розумію. Так, скільки у нас пустих вийшло? Заявлених двадцять, вийшло сорок п'ять. Так, записуємо. У нас Теннессі, Міссурі, МО. Так, сорок п'ять. Все, записав. Йдемо. Подивимося обстановочку. О! Angel Boutique. Across from Calhoun. Calhoun, Calhoun School. Фермери. Іду подивлюсь, що там, як там. Коротше, я не один такий. <laughs> Чувак переді мною так само каже, десять миль об'їжджав, щоб нормально розвернутися. Каже, це якийсь. Ну я теж кажу, ну дали б нормальний direction, щоб direction це типа, по якій вулиці, з якої вулиці бажано заїжджати. Ось. В такі місця треба давати, обов'язково.
Те, те, що ми розумні, те одне, але ж не всі такі <laughs> розумні, правильно? Хтось лупить вообще по Google Maps, то там вообще, я представляю, може, деякі люди навіть і не доїхали, бо десь застряли. Але сподіваюся, тільки мої думки. Тут наче снігу немає, а холодно. Джон Дір у мене. Всю кучу вже завантажили. Скільки у нас? Друга дня. Людей обід зараз трошки. Обідають, а мене почали завантажувати. Як казав, ролами будуть. Але вони допомагають стрепи кидати, як правильно. О, так що це все добре. Іначе не, не, не повинно бути тяжким, тому що воно було під, під накриттям. Тобто вологи всередині немає. Написано тридцять тисяч паундів. Ну, перевіримо потім вже. Коли виїду, на, на рівну дорогу заїду, тоді перевіримо. Бо тут перевіряти, тут все косо-криво стоїть отак ось. Але холодно. Бррр, скільки показує? Мінус шість показує. Коротше, я застряг. А, хотів ширше до радіо взяти і все. Колеса кручу, він прямо їде. Зараз будуть тягнути мене ланцюгами. Поправляють ці, щоб рівно стояло. Така у нас роботка, бачите? Ну нічого, хлопці тут працьовиті, наші хлопці. Ті, що люблять працювати, то це не проблема. Але нормально, вгруз так. Так, хлопці, зараз вон трактор під'їжджає, мене будуть зараз тягнути. Обсуждали того чувака, то що зламався.
Please drive to highlighted route.
Окей.
Все, сказали, можу їхати. Давайте, з Богом. Да, вага не тяжка, тридцять тисяч, як і казали. Я думаю, більше буде. Головне на цих дорогах не перевернутися. Бо центр тяжіння високий. А той трак так і стоїть, і ніхто його не розуміє, ні по якій мові.
In one half mile, turn left on Columbus Road. In one quarter mile, turn left on Columbus Road, then take the first left.
А, мені ще б стрепи підтягнуть би трохи. О, по гілляки, блін, по всьому вантажу. Треба трошки курточку зняти, бо зараз таки поїду. Я замерз. На сонце стояв, то нормально, а як вийшов, то холодно вже. І один палець замерз. Фак. <laughs> На правій руці. Ні фотографій, нічого не робив. Нікому нічого не відправляв.
Turn left on Columbus Road, then take the first left.
Гріюся. Ну, акселя я так подивився, наче не надо, там взагалі до тридцяти навіть не доходить на drive axle. Ой, на trailer axle. На драйв тридцять шість пише, тридцять п'ять тридцять шість. Це нормально. Так, тут головне оцей поворот вписатися. А далі там вже, вже трохи легше. Ну, ви там бачили. Дивишся на той трейлер, наче він впасти хоче. Так, проїхали. Фух. Аж всередині все.
Turn left on Delano Road, then take the first right.
Да, навігатор показує їхати мені так, як я сюди їхав. Я кажу, ні. Їдемо в об'їзд. Я вже собі дорогу вибрав. А, вже все, нема того трака. Уїхав? А, ну все, уїхав, значить уїхав, значить щось відремонтували. Ну, які гори гарні. Теннис.
Continue on U S four eleven.
Я може збільшу, ото білий трак стоїть, бачите, між ним нікого немає. А, там, там якийсь чорний трак, от білий і ще раз білий посередині. Це... А я побачив, по-перше, на, на траці написано назву компанії Direct Motor Lines. Містер Гела, якщо ти мене дивишся, тобі привіт. Ось. Хто знає, то хто дивиться, то в курсі знає, про що я кажу. А... І я таки думаю, думаю, поздороваюсь з людиною, бо може і наша. Ось. Так воно так і виявилося, це Сергій, він навіть мене дивиться. А саме головне, що мені сподобалося і стало дуже приємно, це те, те, що а, дивиться вся сім'я. Так що дітям Сергія і дружині великий привіт. Дякую, що дивитесь. От. А дружині і дітям терпіння, поки чоловік працює. Та й всім жінкам, хто дивиться, і ваші водії працюють дуже довго там в дорозі, вдома не, не з'являються дуже довго, то знаєте, вони працюють заради вас.
А так, а ми що, все, я взяв собі по обід, зараз по обіду сіно підтягнув. А, по вагам вообще все супер. На драйв тридцять шість пі ес ай і на трейлер у нас іде м, двадцять два чи двадцять чотири, щось такого плану. Але зараз вам, знаєте, що вам покажу? А, вибачаюсь. А, я, я не знаю, ви де бачили чи не бачили, як, як цей. Як ми закріпили вантаж, щоб, бачите, одна так, одна так. Тут по одній, всюди по одній, по одній, по одній, по одній, по одній. Вони ще поправляли, рівняли його. Тут так само дві, і тут я теж попросив дві. Ну, це моя забаганка була. Так що все. Це. Пальці мерзнуть, на вулиці вже сонце сідає, наче мінус шість пише. На сонце зараз буде сідати, дуже холодно буде. І треба зараз швидко, швиденько обідати і їхати. Ось це у черзі на заправку. Якраз і Сергій он виїхав, ось він на степдеку. А от трак, трейлер нашої компанії, але трак сам Фредлайнера. У нас немає фредлайнерів, у нас тільки Volvo. А фредлайнери тільки, якщо це може бути у овнера. Овнер це типу він власник свого траку. Наша компанія просто бере в оренду трейлер і працює типу під ім'ям нашої компанії. Ну, він, а, і він вже від свого заробітку дає якийсь а, відсоток нашої компанії за те, що там за обслуговування. Ну там ще може страховка бути, таке, я не знаю. В кожній компанії по-різному. То що все зайнято. Але я за, за тим траком не хочу ставати, тому, ну, за нашу компанію. Тому що там з одної сторони не працює це пістолет. Всі зайняті. І спереду там якийсь трак стоїть. Тож, не знаю, ніхто наче не заправляється, просто стоять. Всім добрий ранок. Неділя. Що так вирішив з такого кадра почати, бо я не знаю, що я буду сьогодні знімати, але це хотів зняти вам для вас. Мені здається, це доволі стара будівля. Не знаю, яких років, десь може інформація є, але це зараз рестерія. Зона відпочинку. Так, що може у нас тут щось написано? Просто там зверху якась надбудова. Цікаво, але видно, що будівля старенька, з цегли. От видно, була віконна рама і заложили.
Тут сарайчик якийсь. Там, мені здається, якась цікава будівля була, хтось тут жив. Чи може там щось було. Якісь алеї, парки, вон там лавочка стоїть. Я вже все зробив. Те, що треба. Виїжджати треба. Ну, щоб було холодно, спав без, без обігрівача, але прокинувся вже, то, що холодно, то я увімкнув. Трак завівся нормально при мінус чотирнадцять. Все, все добре було. Там, бачите, якесь тут про бабочок, метелик, метеликів. Ось. Розказується про них. Monarch Migration. Гарні цикли. Отак, от така штука маємо. Все, ми йдемо до трака. Нашого, він вже все. Там тепло вже всередині, вже добре. А трошки одна стрепа спала задня, але я поправив зранку. А ввечері побачив її, але зранку вже поправив. Добре, що сонечко світить. Сьогодні у нас мінусова температура, завтра має вже бути потепління. Аж до плюса. Навіть так. Як двигун працює. Холодно йому.
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!